Вправа тисяча вісімсот шість. Автомобіль рухався чотири години зі швидкістю вісімдесят дві цілих п'ять десятих кілометра за годину і шість годин зі швидкістю вісімдесят три цілих сім десятих кілометра за годину. Знайди середню швидкість автомобіля на всьому шляху. Ну що ж, стартуємо. Давайте для початку знайдемо, а чому дорівнює перша частина шляху. Бо, нагадую, середня швидкість, щоб знайти, це треба загальну відстань поділити на загальний час. Ну що ж, записуємо тоді перше, перша дія. Отже, нагадую, формула відстані S дорівнює V, що множиться на T, тобто потрібно швидкість помножити на час. Ну що ж, перша частина у нас рухався автомобіль зі швидкістю вісімдесят дві цілих п'ять десятих кілометра за годину. Треба помножити тоді на чотири години. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо множити в стовпчик. Записуємо вісімдесят дві цілих п'ять десятих. Давайте тут вісімдесят дві цілих п'ять десятих, що множиться на чотири. Множимо. п'ять помножити на чотири – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. два помножити на чотири – це вісім, плюс два – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. вісім помножити на чотири – це тридцять два, плюс один – це тридцять три. Один знак після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює триста тридцять. Ми кілометри за годину помножили на години. Години скорочуються, у нас залишаться кілометри. І записуємо, що це у нас перша частина шляху. Гаразд. Якщо перша частина шляху нам відомо, аналогічно зараз будемо знаходити другу частину шляху. Ми знаємо, що потім він рухався вісімдесят три цілих сім десятих кілометра за годину, швидкість була шість годин. Записуємо тоді друга дія. Отже, записуємо, що S знов-таки це швидкість, що множиться на час, і це дорівнює. В другому випадку це вісімдесят три цілих сім десятих, що множиться. Ну, а час у нас шість годин. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо вісімдесят три цілих сім десятих, що множиться на шість. Множимо. сім помножити на шість – це сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість помножити на три – це вісімнадцять, плюс чотири – це двадцять два. два пишемо, два запам'ятовуємо. шість на вісім – сорок вісім, плюс два – це п'ятдесят. Один знак після коми ставимо. Ну що ж, записуємо, що добуток у нас дорівнює п'ятсот дві цілих дві десятих. Записуємо в дужках чого? Аналогічно тут будуть кілометри. Це у нас буде тоді друга частина шляху. Друга частина шляху. Ну, гаразд. А зараз тоді ми можемо знайти, а який загальний шлях подолав цей автомобіль. Потрібно ці відстані додати. Записуємо третя дія. Тобто до триста тридцять кілометрів потрібно додати п'ятсот два, п'ятсот дві цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятсот плюс триста це буде вісімсот, вісімсот тридцять дві цілі дві десятих. Пишемо, що сума у нас дорівнює вісімсот тридцять дві цілих дві десятих. Записуємо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас буде загальний шлях. Загальний шлях. Гаразд. Загальний шлях, що подолав автомобіль, у нас є. Тепер нам треба дізнатися, який загальний час руху. Спочатку він рухався чотири години автомобіля, потім шість годин. Треба цей час додати. Записуємо тоді четверта дія. Отже, чотири плюс шість, це дорівнює десять. Записуємо в дужках чого? Годин. Ми до годин додавали години. Так. Пишемо, що це у нас загальний, загальний час руху. Гаразд. Зараз ми вже готові обчислювати середню швидкість. Нагадую, щоб знайти середню швидкість, потрібно загальний шлях поділити на загальний час. Записуємо тоді п'ята дія. Можна написати В середнє, можна написати тут по-різному можна робити. Отже, ну давайте, наприклад, напишемо, що В середнє дорівнює. Отже, потрібно загальний шлях, це вісімсот тридцять дві цілих дві десятих кілометра потрібно поділити на загальний час, на десять годин. І це дорівнює. Якщо ми ділимо на десять, переносимо кому на один розряд ліворуч, то у нас вийде вісімдесят три цілих двадцять дві сотих. Так, ми кілометри ділимо на години, то у нас вийдуть кілометри за годину. Ну і записуємо, що це у нас буде середня, середня швидкість автомобіля. Середня швидкість автомобіля. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Нас запитували, знайди середню швидкість автомобіля на всьому шляху. Ми знайшли, пишемо вісімдесят три цілих двадцять дві соті кілометрів за годину. Ну що ж, ось така задача на обчислення середньої швидкості. Подібні задачі зустрічаються у фізиці. На цьому вправу завершено.